дві тисячі двадцять другий рік мав би бути для вітчизняної компанії «ІнтерХім» особливим. Майже ровесниця незалежної України. Компанія мала б готуватися до святкування почесного ювілею тридцятиріччя від дня заснування. Але ці плани жорстоко зруйнувала повномасштабна війна. Та підприємство призупинялося лише на два робочих дні. І вже за тиждень працювало в три зміни, цілодобово, без вихідних. Своє тридцятиріччя минулого року компанія все ж таки відзначила, спрямувавши понад шістдесят мільйонів гривень на потреби зе ес у та українців, які постраждали від війни, та ще п'ять мільйонів на створення флоту надводних дронів. Загалом же на потреби армії з початку повномасштабної війни підприємство спрямувало вже понад двісті мільйонів гривень. Великі партії ліків і до сьогодні безкоштовно доправляються підрозділам Збройних сил на різних напрямках. Закуповуються військове обладнання, спецінструменти, амуніція, продукти, автотранспорт, старлінки, реанімобілі, баги, дрони, радіосистеми. Компанія «ІнтерХім» самотужки обладнала бомбосховище в одному з найбільших спальних районів Одеси. Подарувала містам Миколаєву та Херсону перші мобільні вуличні укриття, обладнані камерою та екраном, щоб бачити, що відбувається назовні. Власне, для отримання почесної пам'ятної відзнаки «ФармФронт» від організаторів щорічного конкурсу професіоналів фармацевтичної галузі «Панацея» запрошується український вчений, заслужений працівник фармацевтичної галузі України, генеральний директор фармацевтичної компанії «ІнтерХім» Анатолій Редер.
Дякую дуже за все, що було сказано. Хочу сказати, що наш ворог, він дуже сильний, дуже неприємний для нас. І все, що він хоче зробити, він хоче вкрасти наше життя, вкрасти життя країни, вкрасти життя кожного з нас. І якщо йому не вдається вкрасти ціле життя, він вкрадає потрошки, по хвилині, по добі, по тижню. І я розумію так, що ми, ті, хто сьогодні не там, не на фронтальній лінії, а тут, все, що ми можемо зробити, ми повинні не дати вкрасти наше життя. Ми повинні жити, і ми живемо. Слава Україні!